Неслухняний гарбуз. Ох, і неслухнянець же він. Вранці вмиватися ніяк не хоче, і тоді тато притримує впертюха ручиськами, а мама кропить синочка росяницею з голубої лієчки. Ополудні, коли вся родина дрімає, прикрившись від спекоти зеленими парасольками, він починає качатися з боку на бік, шарудіти. Врешті висовується з-під захистку, дивиться в небо. І що ти там побачив? Та сонце ж голівку тобі напече, бубонить мама. І не напече, відказує малюк. А подивіться но, яке красиве сонце, немов величезний золотий гарбуз. Отаке придумав. На ось капелюшок надінь, лагіднішає мама гарбузиха. Буває, поплентається непосидючий гарбузик у мандри по городу, поміж картоплею, буряками, кукурудзою. Спробуй його знайти. Ось і знову. Прокинулись гарбузи, а від гарбузика тільки місце тепленьке. Де ж це наш неслухнянець? Чи не викинув знову якогось коника? Стурбувався тато гарбуз. Може, він з огірочком грається, мовила гарбузиха. Але ні огірочок, ні динька дружка свого не бачили. Гарбузиха пошелестіла городом, аж тут огірочок услід. А он він, ондечки, угору подивіться. Глянули і за свої гарбузячі голови вхопилися. Гарбузик виліз аж на повітку, ще й гойдається. Ой, упаде, ой, лишенько, сплеснула долоньками гарбузиха. Ось я йому, нехай тільки додому прийде, насупився гарбуз. І чого ви бідкаєтесь? Погойдається та й на землю спуститься. А що ж йому? Під вашими боками цілі дні вилежуватися? Заспокоював їх сусід, високий чубатий соняшник. Але ж гарбузика треба було рятувати. А як? Може б оця клопітлива бджілка допомогла. Вона колись пилок з гарбузових квітів брала. Хоч гарбузик і малий, але сама я його не порятую, сказала бджілка і майнула до пасіки. За якусь мить сила-силенна золотавих вертольотиків закружляли над повіткою. Ледве здійняли вони гарбузика, натужно ревучи, пронесли над городом і опустили поряд із схвильованими до розпачу батьками. Мама гарбузиха так зраділа, що й не сварила неслух'янця, а гладила його по голові. Тато гарбуз тільки зітхав. А якби впав?
Гарбузик винувато принишк під теплими боками в тата й мами. Звичайно, шкода, що налякав гарбузову родину, думав він. Але ж із повітки так далеко видно, і весь город, як на долоні, і левада. А якби вилізти он на ту височезну тополю, то ще й далі можна роздивитися. А що, і вилізе, і знову всі казатимуть, що гарбузик неслухняний. А може, він просто допитливий?